Всім привіт, Толя, і знову я з вами. І знову в ліжку. Ну що це за неполадки, да? Коротше, що я вам знімаю, да? Е, до мене приїхала сьогодні моя посилочка з Єви. Тому я буду зараз збиратись і побіжимо забирати, і буде розпаковочка. Але думаю, розпаковочка буде трошки ввечері, тому що я буду ще гуляти. Ну, яка різниця, да? Бо головне, що буде розпаковка. Да, такі справи. А ще завтра, думаю, теж буде дуже цікавий день. Надіюсь на це. Є в мене плани. Так що да, дивіться. Не пропускайте, підписуйтесь, ставте лайки. Please, subscribe. Та, і, до речі, мені якісь іспанці в Тіктоці мене понаходили. Я вже не можу. Як мені удалить, блін, всіх? Я ну реально просто, ну це капець. Ну такі, коротше, діла, так що давайте, чекайте розпаковочки. Я знову до вас. Я вже зібралась, але чого я з вами? Того що я згадала, що сьогодні четверте серпня, і сьогодні приходять мої результати з екзамену. Чесно, поки я просто в шоці, я, я боюсь, я не знаю, я надіюсь, що, ну, звісно, я здала, да? Куди я дінусь, да? Але все рівно на який бал, мінімальний, максимальний. Ой, ну, коротше, дуже багато сьогодні емоцій. Будем, думаю, вже як буде розпаковка, я вже буду знати, що у мене з результатами, і вам уже тоді розкажу, похвастаюсь. Да. Такі діла.